Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на 2+2.
А тепер, як і обіцяли, запрошуємо до нашої студії Олександра Преподобного із рубрикою «Зашквар».
Уху.
Сашко, привіт!
Привіт, колеги, привіт.
Ну що, розповідай.
Ну що, коли ми вступимо в НАТО?
<laughs> А зараз я скажу, скільки зараз? 20:08? Думаю, годинки за три.
Супер, не затягуємо.
Якщо, дивіться, я вважаю, якщо нам вдасться перерізати шнур у кабінеті Шольца, він же вчергове сказав, що він хоче з Путіним поговорити про припинення війни в Україні. От. І при цьому західні наші партнери вчасно прочитають про те, що Кім Чен Ин мобілізував 1,5 мільйонне військо, він про це теж сьогодні заявив, то ми вступимо в НАТО. Або буде Третя світова, без жартів. Ну, якщо казати ще, друзі, головне, я вважаю, що у нас відчайдушне молоде покоління, яке ніколи не втрачає надії. Ось 14-річний підліток із Рівного на вкраденому Міцубісі Паджеро ледь не випадає з машини, подивіться, але все одно втікає від поліції. Виглядає це дуже реалістично. Олега Ляшка, так-так, того самого.
Сволочі, сволочі, подонки, кончені. Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Хто ти такий? Документи, я сказав. Я депутат Верховної Ради. Хто ти?
Так от, друзі, Ляшка призначено комбатом батальйону безпілотних систем однієї з механізованих бригад. Кажуть, що цей батальйон відтепер зветься «Скотиняка».
Скотиняки, скотиняки.
І це, до речі, була компромісна назва після «Держиморда».
Покажіть оцих держиморд на всю країну.
Але, друзі, без жартів, я взагалі вважаю це вау. Виявляється, головний мем Верховної Ради може бути і таким. Тож респект Ляшку, серйозно. Недарма він їв землю прямо з рук в парламенті, пам'ятаєте?
Коли ви востаннє пробували її цілували?
Тепер екс-радикал вкладає у цю землю окупантів. Ну а кожному росіянину відтепер в амуніцію будуть включати валізку, як у Путіна.
Я дуже злий. Моєї злості немає меж.
Ну і авжеж, я чекаю на відео літаючих дронів із вилами.
Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Ну а Україною прокотилася масова хвиля так званих мінувань. Надходять повідомлення про замінування десятків торгівельних центрів, шкіл та судів у великих містах. Загалом понад 2000 викликів. Слухайте, обстріли, прориви дамби, мінування. Блін, а можна просто, щоб було як раніше? Ковід. <laughs> Я навіть маску готовий вдягнути. А ще краще, як ще раніше, коли основною проблемою в Україні була просто хвиля свинячого грипу і пірамідки Гордона. Ну і наостанок додам, всі ці погрози виявились фейковими, як і погрози Арестовича.
У мене було достатньо жінок. Достатньо.
Дуже багато.
А на Хмельниччині викрили медиків, які заробили 8 мільйонів гривень на фальшивих довідках про інвалідність. Тьфу! Тьфу! Уявляю, як одного з цих медиків вдома ганьбить дружина. Боже, який сором! Он у подруги мільйони в доларах заробляють, а ти лише в гривнях. От піду від тебе до голови місцевого ТЦК, будеш лікті кусати. Американський співак і актор Джаред Лето дуже тепло поспілкувався з росіянами на концерті в Сербії. Ну що ж, здається, літо закінчилось тепер офіційно.
Хто тут із Сербії, підніміть руку. А скільки тут людей з Росії?
Відтепер пропоную гурт називати не 30 Seconds to Mars, а 30 секунд від рок-зірки до мавзолею.
Одного дня ці проблеми закінчаться, ми приїдемо до вас на вашу батьківщину.
Я сподіваюсь, коли він казав ці проблеми, він мав на увазі існування Росії як такої. Якщо так, я з ним згоден. Нагадаю, кілька років тому Джаред був в Києві і грав на пішохідному мосту, от просто неба. До речі, я ж не єдиний, хто обурився словами про цю ситуацію. Фани написали Джареду, що намагання знищити український народ і ця ситуація – це трохи різні речі. Але замість того, щоб визнати, ну, зашкварився, з ким не буває. Джаред просто приховав коментарі. Мабуть, такого віртуального пенделя отримав, що за 30 секунд долетів до Марсу трохи подумати над своїми висловами. А в Молдові проросійська партія «Побєда», ну як вона інакше ще могла називатись, організувала марш обманутих пенсіонерів. Щось мені це нагадує.
Ми створюємо клуб розсержених патріотів.
Слухайте, от дивлюсь і думаю, які ж в Молдові все-таки молоді пенсіонери, а це поки вони навіть в ЄС не вступили. От дійсно, зверніть увагу на вік мітингуючих. Здається, студенти вийшли на марш пенсіонерів, аби підняти собі стипендії. Просто геніально. А це прекрасна історія. Відомий німецький неонацист поліз на улюблену гору Гітлера і впав там, розбився на смерть. Я пропоную російським шовіністам брати приклад з кумира та лізти на Ельбрус вже зараз. Можна навіть не падати, а залишитись там на зимовку. Друзі, це справжній шок. Існування інопланетян можуть довести вже наступного місяця. Продюсер фільмів НАСА та BBC каже, що сигнал розумного життя в нашій галактиці, хоча як може розумне життя з'явитись в нашій галактиці, доки в ній існує Путін, ну то таке.
Його вже зловили. Ну, все правильно. Зеленський ж обіцяв показати свій план перемоги абсолютно всім. Хоча, мені здається, інопланетяни вже давно були серед нас. Просто одного з них випадково запакували в бусик, і тепер вони летять його відбивати з одеського ТЦК. Я Олександр Преподобний. Це був Зашквар. І, друзі, пам'ятайте, хто б до нас не прилетів з інших світів, вони все одно будуть краще за наших сусідів. Скоро побачимось.